На всіх іграшках є обличчя, є очі, ротик. Це працює?
Так, це дуже працює. Я вам скажу, що кожна іграшка, вона ще має свою історію. Пам'ятаєте, коли розбили нашу мрію, коли президент вийшов і сказав, ми мрію втратили, але ми побудуємо нову.
Угу.
І ми зробили іграшку «Збудуй свою мрію», металевий конструктор, і люди з таким ентузіазмом купляли цю іграшку. Це була історія. Купляли не діти, купляли батьки, але для них це було цікаво. Ви пам'ятаєте, як ми F-16 довго чекали? Ми вирішили його випустити, ми зробили свій металевий конструктор F-16. Ми його скоренько зробили, все, вже покупець отримав. Це було таке, знаєте, піднесення позитивне. І так будь-яка іграшка, яка в нас є, вона має дійсно свою історію. Ці очі, дизайнери сидять, думають, воно інколи від настрою залежить, інколи від того, яка ситуація в країні, і появляються ті чи інші. У нас появилися вироби з військовою тематикою, ну не було там посмішки, там була злість, впертість, тому що війна в державі, і ми почали випускати іграшки військової тематики, не випускаючи їх до цього ніколи.
Угу.